Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Я виріс на заході України, де вислів «жахи окупації» викликав зовсім інші асоціації, аніж спалені нацистами села, як то є для українців у центрі та сході. В Галичині нацистська окупація була значно м'якіша, ніж на інших теренах України. Тому тут згадували в першу чергу про жахи, вчинені совєтами в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках. Тому сьогодні хочу розповісти саме про цю окупацію, найжахливіші традиції якої повторює нині російська армія. Розповісти не лише, щоб ми краще знали своє минуле, а головне, щоб розуміли, чого очікувати в сьогоденні і в майбутньому. Щоб кожен, хто необачно думає, що окупація росіян не так страшна, як німецька, думає, що можна пересидіти, вони свої і не будуть нас рухати, забули про це. Щоб негайно скористалися першою ж нагодою виїхати на вільну від окупантів територію. Отож, підписаний ес ер ес ер та Третім рейхом двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пакт Молотова-Ріббентропа запустив початок Другої світової. Тоталітарні режими домовились про розподіл сфер впливу у Європі. Першою жертвою цього стала Польща. Її вдарили з обох боків. Із заходу німці, із сходу совєти. Причому другі свою агресію представили як визвольний похід. Визволяли нас, українців та білорусів. Про те, яким для нас було це визволення, розказую сьогодні. Але дозволю собі відразу спойлер. Дуже схожим на те, що робить Росія нині, у дві тисячі двадцять другому році. Отож, на окупованих совєтами територіях відразу почалося створення тимчасових адміністрацій, числа місцевих колаборантів і тих, кого підвезли. Потім організували народні збори, які оголосили про приєднання до ес ер ес ер. Нині росіяни такі заходи називають народними референдумами і проводили їх в окупованих Криму та на частині Донбасу. А далі, після політичного оформлення окупації, почалася чистка. Знищення усіх, хто могли завадити совєтському режиму. Першими репресували представників попередньої влади, тому серед жертв репресій на початках було найбільше поляків. Потім взялися за знищення будь-яких виявів суспільно-політичного життя. Припинили діяльність усіх організацій, які діяли тут до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Далі арешти активістів політичних партій міжвоєнного періоду, громадських організацій та рухів. Єдиною структурою, яка продовжила діяльність після цього, була Організація українських націоналістів. Втрималась, бо залишалася в підпіллі і тепер спрямувала свою боротьбу не проти польської влади, а проти совєтської. Тому вже незабаром головні сили ен ка ве де, репресивного інструменту ес ер ес ер, були спрямовані проти ОУН. Арешти і публічні суди над активістами мали залякати місцевих, але цього не вдалося досягти. Тому почалися масові депортації населення, щоб фізично ліквідувати базу для підтримки українського руху. До літа тисяча дев'ятсот сорок першого року із Західної України депортовано мільйон двісті тисяч людей, не менше половина з яких українці.
Маховик репресій розкрутили на повну, ламаючи долі тисяч людей, коли несподівано для совєтського керівництва на них напав колишній союзник – Третій Райх. Совєтська армія посипалась, мільйони солдат кидали зброю, здавалися в полон. Почався панічний відступ влади. Тим часом тисячі ненадійних для влади громадян перебували у переповнених в'язницях. Їх вирішили не відпустити чи евакуювати, а ліквідувати. Відтак в тюрмах Західної України між двадцять другим та тридцятим червня було знищено щонайменше двадцять дві тисячі в'язнів. Досі ми не встановили точної кількості вбитих, тому що чергові нові масові поховання жертв червоного терору виявили, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цих людей не просто розстрілювали. На подвір'ях і в камерах тюрем після відступу совєтів знайшли тисячі понівечених тіл чоловіків і жінок, які піддавалися жахливим тортурам. Відрізані частини тіла, розпороті животи, зґвалтовані перед смертю жінки, діти, примотані до тіл матерів колючим дротом, розіп'яті на стінах камер священники. Я був одним із тих, хто з дві тисячі восьмого року створював музей в одному з місць, де сталися ці жахи влітку тисяча дев'ятсот сорок першого. Тоді воно називалося тюрма на Лонцького. Тут за п'ять днів було вбито тисячу шістсот вісімдесят в'язнів. Наймолодшому з них було лише тринадцять років. Музей ми створили, щоб розповісти про жахи совєтської окупації, щоб застерегти всіх від повторення таких злочинів. З того часу музей відвідали тисячі людей з усієї України і світу. Вони дізналися про жахи в минулому, але нам не вдалося запобігти цим жахам в сьогоденні. І фото помордованих цивільних в Бучі дуже нагадують фото з літа тисяча дев'ятсот сорок першого у Львові. Злочин повторився тому, що світ не засудив комуністів, так як свого часу засудив нацистів. Так і не було другого Нюрнберга проти Сталіна. Тому зараз ми маємо перемогти і притягнути до відповідальності російських військових злочинців і Путіна особисто. За Маріуполь, Чернігів, Харків, Ірпінь і Бучу. Ту саму Бучу, через яку я крізь затори пробивався в Київ кожен день, в якій водив на футбол сина і в якій ходили в кафе ми з родиною. Маленьке лісове містечко край Києва, яке опиниться в підручниках історії біля Сребрениці. Вірю разом із вами у Збройні Сили України та в кожного і кожну з нас, хто всіма силами наближає перемогу. І як історик хочу нагадати, в час страждань і болю ми сильні. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!